Вітаю! Поруч зі мною інструктор Української школи порятунку Савелій Хазов. Добрий день.
Добрий.
Сьогодні ми поговоримо про розповсюджені патологічні стани у цивільному житті. І, власне, виникає запитання, про які саме стани будемо говорити сьогодні.
У цивільному житті зустрічається безліч патологічних станів. Сьогодні ми будемо говорити саме про інфаркти, інсульти, епіприступ та цукровий діабет. Почнемо з інфаркту. Як взагалі відрізнити, що у людини інфаркт? Тобто ви можете їхати у метро і побачити, що у людини може бути підозра на інфаркт за такою симптоматикою, як холодний липкий піт, панічна атака, тобто різкий страх смерті. Так само може бути тахікардія, пришвидшене серцебиття, пришвидшене дихання. І основна симптоматика – це різкий біль у грудях, який може бути з ірадіацією у ліву руку, з ірадіацією у живіт або навіть з ірадіацією до шиї. Або може бути просто різкий біль у грудях без ірадіації куди-небудь. Що робити у такому випадку? У такому випадку ми, по-перше, заспокоюємо людину, тому що нам треба, щоб вона була з рівним диханням, з рівним пульсом. Це нам надасть можливість, щоб людина дочекалася до швидкої, до приїзду. По-друге, ми надаємо людині максимально комфортну позу для дихання. І по-третє, викликаємо швидку обов'язково. Але викликаємо швидку таким чином, щоб людина не чула те, що ми кажемо, тому що вона може бути ще більше знервована. Якщо людина раптово втрачає свідомість, перше, що ми робимо, це перевіряємо дихання. Якщо людина не дихає, то починаємо робити серцево-легеневу реанімацію, про котру ми розповідали у минулих випусках. Що робити, якщо у людини інсульт? Як його відрізнити? Інсульт дуже легко відрізнити від інших патологічних станів. Перше, ми просимо людину зробити три речі. Перша річ. Просимо щось сказати, назвати своє ім'я, де він працює, що він тут робить. Якщо у нас діалог буде у нього незв'язна мова якась, тобто рандомні слова, або якось ви будете чути, що він якусь беліберду каже, то це у нас перший признак. Другий признак. Ми просимо людину посміхнутися. Якщо людина посміхається і у нас посмішка, одна частина лиця піднята, інша з іншою мімікою, це у нас друга підозра на інсульт. Третє, ми просимо людину підняти одночасно руки догори. Якщо вона їх підіймає одночасно, це добре. Якщо вона підіймає їх якось ось так, це також третя підозра на інсульт.
Що робити у такому випадку? На жаль, ніякої домедичної прям допомоги при інсультах у нас немає. Все, що ми можемо зробити, це намагатися зібрати повний анамнез у людини, як її звати, скільки їй років, що вона їла, які є алергії, передати це потім до швидкої допомоги, посадити людину на максимально комфортну позицію для дихання і говорити та заспокоювати її. Наразі поговоримо про цукровий діабет. Є два стани цукрового діабету, котрі ми будемо зараз розсматривати. Це гіпоглікемія та гіперглікемія. Чим вони відрізняються? Гіпоглікемія – це знижений цукор. Гіперглікемія – це звищений цукор. Симптоматика також різна. При гіперглікемії людина пітніє, вона хоче пити, не хоче їсти, вона втомлена, також вона дуже спокійна, у неї може бути подвійний зор, подвоєний зор такий. І це у нас буде симптоматика збільшеного цукру у крові. При гіпоглікемії, що для нас буде більш страшнішим, у людини може виникати нервовість, вона хоче їсти, вона буде сонлива, так само вона може бути з збивчивою координацією, і це у нас буде симптоми гіпоглікемії. Також може бути запах різкий ацетона з рота. Якщо у нас у людини гіпоглікемія, вона дуже небезпечна через те, що вона може впати в гіпоглікемічну кому та навіть з неї не вийти. Для того, щоб це не відбулося, треба у максимально найменший час збільшити кількість цукру в організмі. Це може бути просто чай з цукром, це може бути їжа, це може бути батончики, це може бути Кока-Кола в різких великих кількостях до того, поки людині не стане краще. Та обов'язково треба буде викликати швидку. Якщо взагалі нічого немає, ось моя порада: носіть з собою в аптечці або у кишені просто конфетку, яку можна буде покласти під язик, і людина зможе дожити до швидкої допомоги. При епіприступі, будь ласка, велике прохання, забудьте про всю савдепію, котру ви колись чули. Не потрібно, якщо у людини епіприступ, у неї спазми мишць, не потрібно нічого їй сувати до рота. Відкривати рота, пхати туди ложки, виделки, виймати язик, приколювати на булавку його до ворота. Не потрібно, не потрібно. Ви просто зламаєте людині зуби. Все, що потрібно зробити, це злегка притримувати голову. Тобто, якщо у людини епіприступ, ми злегка притримуємо їй голову для того, щоб вона головою не билася об підлогу, і чекаємо, поки цей приступ закінчиться.
І все, але не треба стискати голову і там і все, щоб вона взагалі не рухала. Ні, трішки притримуємо для того, щоб вона не билася її об землю. І все. Чекаємо, поки він закінчиться. Обов'язково викликаємо швидку, кажемо, що у людини епіприступ, і чекаємо, поки прийде швидка. Також у людини можуть бути виділені піни з рота, також людина може бути не з нормою епіприступу. А яка ж норма? Якщо епіприступ до хвилини-півтори, це вважається такою так званою нормою. Але якщо епіприступ триває більше півтори хвилини, це дуже та дуже погано. Коли епіприступ закінчився, нам треба покласти людину у стабільне бічне положення. І саме це положення буде використовуватися для всіх людей, котрі непритомні, але дихають. Ми перегортаємо у стабільне бічне положення. У кожного руха є своя назва. По-перше, ми повинні розпрямити кінцівки. І перший рух у нас «Пройдіть, будь ласка». Другий рух – це дзвінок другу. Долонею ми кладемо до землі, іншої частини руки ми кладемо до обличчя. Обов'язково розпряміть пальці для того, щоб при перегортанні їх не зламати. Притиснули їх трішки головою, щоб вони не вилізли. І у нас тут перший важіль. Другий важіль ми робимо ось так. Беремося за коліно і просто підіймаємо ногу. І все, надалі чиста фізика. Два важелі. Навіть семирічна дівчинка зможе перегорнути 150-кілограмового дядьку. Робимо легкий натиск, але не треба сильно тиснути, щоб не вдаритися суглобами людини. Легенько перегорнули і надалі розправляємо кінцівки, щоб людина не перегорнулася. Знову на спину і розправили руки. Обов'язково треба буде перевірити кишені на наявність якихось колющих, ріжучих речей, котрі можуть нашкодити людині при перегортанні. І також, якщо у людини є зброя, її буде обов'язково забрати.